Практично все, що говориться за закритими дверима, можна дізнатися з відкритих джерел. Але для цього треба попрацювати. Для цього треба пошукати, попрацювати з відкритими джерелами. Бо так чи інакше, воно скрізь все вилазить. Я тому і ніколи не вірю, от я вам розкажу, там у нас правила, значить, все, що сказано в цій кімнаті, залишається в цій кімнаті. Ну, якщо в цю кімнату люди зайшли з смартфоном чи з будь-яким гаджетом, це вже якби це правило скасовує. Навіть якщо вони зайшли без них, вони все одно вийдуть і комусь щось відправлять і напишуть, або прямо в соцмережі запостять. Тому таємниченість, вона вже, ну, не має тієї функціональності, яку мала колись. От. Але оскільки ми з вами істоти ліниві і, як правило, не хочемо нічого шукати, а тільки гортаємо стрічку, і я сам такий, тому не ображайтеся ніхто з глядачів, то ми просто, ну, не хочемо копатися більшості того масиву, який є.